Ми рухаємось далі, і з півдня України ми їдемо до Києва, щоб зустрітися з актрисою, з продюсеркою пані Ольгою Собко і поговорити з Олею про те, що що надихає і що відбувається зараз, скажімо так, чому багато вистав, чому багато різних таких творчих колективів сьогодні розповідають про Україну і українців, скажімо, як в Україні, так і за кордоном. Доброго дня, Олю.
Доброго дня.
Доброго дня. Е, скажи, будь ласка, от чому, ну, ти актриса, і чому ти почала займатися продюсуванням? Е, як, як народився театр «Голоси», от твій театр «Голоси», скажімо так?
Ну, все дуже просто. Я е, мріяла про якісь конкретні проекти, і в такі проекти мене не запрошували. Тому я вирішила, що треба робити свою, свою команду, робити свої проекти і самі займатися продюсуванням, і самі же грати в цих роботах. Тому дуже, дуже просто <laughs> все склалося. Спочатку ми називались Театральна агенція «Цукор», ми організувалися до війни в, в кінці сімнадцятого року. Ми займалися комедіями, але з початком війни ми вирішили, що будемо ем, займатися тільки актуальними проектами, які будуть розповідати про війну в Україні, які будуть консолідувати суспільство всередині України. І з початку війни ми перейменувалися в Театр «Голоси», оскільки перший наш проект називався «Азовсталь Голоси», він був присвячений полоненим українцям, захисникам Азовсталі, яких вивели в полон в травні двадцять другого року. І ось м, уже прем'єра відбулася другого нашого проекту, який називається «Туман. Хроніки перемоги», якої ще не було. Прем'єра відбулася ось буквально на днях двадцять п'ятого січня в Берліні. Ось ми буквально вчора повернулися до Києва.
Як зустрічали от вашу виставу і, ну, які в тебе враження от цієї берлінської такої, такого двіжу, скажімо так?
Ви знаєте, ми їхали з великим страхом, тому що якщо в Києві не вистачає глядача, то ми можемо підтягнути своїх друзів, знайомих, родичів, сусідів. В Берліні в нас такої можливості не було, тому ми покладалися на долю. І для нас величезним шоком і, ну, просто неймовірним здивуванням, приємним було те, що маленький зал, який ми обрали на шістдесят місць, Хотель Континенталь Art Space in Exile, набив <laughs> в себе більше ста глядачів. Просто не вистачило стільців, люди сиділи на сходах, люди стояли під стіною, люди просто деякі стояли всю виставу, відмовлялися йти.
Це було для нас надзвичайно приємно, тим більше, що серед глядачів були не тільки українці, не тільки діаспора наша, а були іноземці, були німці. Вистава йшла українською мовою, але була титрована англійською і німецькою. Ну, це неймовірно. Я думаю, що ми всі ще відходимо від цього захвату і від цього теплого прийому, який Берлін нам влаштував.
Е, я хочу сказати, що ну, я трошки подив-, попередньо, да, бачила сюжет, і я не знаю, я, мені здається, що я б не змогла там, знаєш, оце просто, ну, це відразу такі якісь переживання, от наші, наші, це так про, про нас, про те, що зараз переживають всі українці. І як хочеться, знаєш, не цією біллю поділитися зі всім світом, а поділитися тим, що, ну, ну так не має бути ніде, ні з ким насправді взагалі. От як ти думаєш, почули вони?
Е, я згодна, я <laughs> Я продовжу думку. Е, так, у нас два зараз проекти про війну, і хоча тема нелегка, але обидва проекти, вони надихаючі, вони консолідуючі, вони навіть, я б сказала, несуть такий психотерапевтичний ефект, тому що в нас на виставі дуже багато, особливо на першій, були полонені, які пережили Оленівку, були азовці, і всі вони говорили, що такі проекти потрібні, тим більше, що в нас немає натуралізму у виставі, і ми завжди проти цього.
Мгм.
Ми намагаємося дуже художньою, дуже тактовною, делікатною мовою розповісти про те, що відбувається для закордонного глядача, розповісти, що війна досі триває, і нам потрібна їхня підтримка, різна підтримка, навіть співчуття і моральна підтримка, щоб ми розуміли, що вони на нашому боці в цій страшній війні. І друге, звісно, це психотерапія для людей, які пережили жахіття. І, наприклад, якщо говорити про туман, то вистава «Світла», вона закінчується перемогою України. Ми ж говоримо, що це е, хроніки перемоги, якої, на жаль, ще не було, але ми всі її чекаємо. Тому це така, е, такий псевдодокументалістика вже після перемоги. Е, тому ми завжди туди йдемо до світла своїми проектами, намагаємося.
Олю, я вам дуже дякую, я вам бажаю натхнення, бажаю вистав, подій, е, різних івентів, а також глядачів, яким дуже потрібні зараз оці творчі, знаєте, такі картини, які надихають і підтримують. Дякую, до зустрічі.
Дуже дякую.